Ми вже з вами багато говорили про всесвіт Rusty Lake, але для мене особисто дуже велика пуста пляма виникає на питання, до чого тут бляха Ван Гог. Як ви пам'ятаєте, у серії Cube Escape є одна гра арль, яка, на перший погляд, абсолютно ніяк не в'яжеться з усіма іншими Cube Escape і тим більше з усіма іншими іграми серії. Хронологічно події Арль відбуваються в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, після Парадайзу, який розпочався в тисяча сімсот дев'яносто шостому, десь паралельно з Roots, який тривав з тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, і трошечки перед Готелем, який почався в тисяча вісімсот дев'яносто третьому. Ну і давайте поринемо трошки в реальну історію. Ван Гог дійсно прибув до Арля, це місто у Франції, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. І, судячи з його картини, його спальня була така сама, як її зобразили розробники в грі. Відомо, що у Ван Гога була низка психологічних проблем. Зокрема, в нього була діагностована скронова епілепсія, яка на той час була сформульована як гостра манія зі слуховими та зоровими галюцинаціями. Також відомо, що він зловживав психотропними речовинами. Одного разу під впливом душевного розладу Ван Гог відрізав собі мочку лівого вуха, загорнув її в ганчірку і відніс у бордель до повії Рашель, наказуючи берегти цю річ. Жінка знепритомніла, а Ван Гог, хитаючись, повернувся до себе і впав виснажений. Там його знайшла поліція і відвезла у лікарню для душевнохворих, де йому і поставили вищевказаний діагноз. Вінсент Ван Гог здійснив самогубство двадцять сьомого липня тисяча вісімсот дев'яностого року, через два роки після вищеописаних подій. Він вистрелив собі в груди з револьвера, однак вбити себе одним пострілом не зміг. Художник самотужки дістався до помешкання і помер аж через два дні, увесь цей час будучи прикутим до ліжка. У грі це виглядає так, що в інциденті звинувачують зіпсовану душу в дзеркалі. Тобто Ван Гог усвідомлює, що в його кімнаті або в голові присутня зіпсована душа, тому він і застрелився. Це перемагає зіпсовану душу, а як ми пам'ятаємо, зіпсована душа уособлює проблеми з психічним здоров'ям чи якусь пережиту травму. Це доволі пересікається з сезонами, де ми подібну ситуацію бачимо в Лоре. Найпомітніше посилання на Арль є в Cube Escape Birthday. Там є картина зоряної ночі, що висить на стіні. Також в обох історіях в зіпсовану душу стріляють з пістолета, відкриваючи білий куб, що, власне, означає подолання цього зла, цієї шкоди, завданої душі, і можливість змінити свою історію.
І коли Ван Гог вбиває зіпсовану душу, це означає його зцілення або, можливо, зміну його історії. У дні народження це означає, що дідусь Дейла, за деякими теоріями це містер Ворон, і сім'я живі та в безпеці. І також, що Дейл змінив хід подій, скасувавши вбивство своєї родини містером Кроликом. Або змінивши спогади про це. Тут насправді є дуже цікавий момент. Ми вже з вами про це трошки теоретизували у інших відео, зокрема у відео про Лору і у відео про The Past Within. Ми можемо припустити, що у всесвіті Rusty Lake події можуть відбуватися паралельно, у паралельних всесвітах, тому що з одного боку ми говоримо про те, що були змінені спогади, білий куб змінює спогади, а не власне події. Але в той же час у The Past Within ми бачимо, як Роза з минулого і Роза з майбутнього існують одночасно у двох різних вимірах. І також ми потім бачимо Лору, яка також, можна сказати, змінила своє минуле і жива, здорова, щаслива десь там собі існує. Тому, я не знаю, це доволі важко для того, щоб зрозуміти, але, ну, наприклад, ми можемо припускати, що дійсно відбувається зміна не лише спогадів, а й реальної історії, яка відбувається паралельно з першими подіями історії. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Можливо, Вінсент Ван Гог є частиною історії, що говорить нам про те, що маніпуляції містера Ворона, містера Сови та озера не обмежуються територіально. І е, також Ван Гог з Нідерландів, як і розробники. Тому теоретично, якщо озеро знаходиться в Нідерландах, бо чому ні? Ван Гог е, міг бути територіально близько до озера і всіх подій ще до Арля. Хоч розробники стверджують, що містечко і озеро знаходяться у вигаданій локації, у вигаданій реальності, ми все одно можемо робити таке припущення, просто тому що ми можемо. Також Ван Гог міг лікуватися в тій самій клініці «Білі двері», що й Лора і Боб. І, скоріше за все, у всесвіті Rusty Lake так і було, адже свою картину «Зоряна ніч» у грі він намалював саме біля озера. Ми бачимо цю картину у дні народження. Тоді як реальна картина була намальована під час його лікування в психіатричній лікарні Сен-Поль-де-Мозоль. Я сподіваюся, правильно це вимовила. Ось, і тут важливий момент. У картині, у грі ми бачимо локацію, що це дійсно озеро. Не місто, як було, ну, як на реальній зоряній ночі, а саме озеро. Тому ми можемо стовідсотково бути впевненим в тому, що Ван Гог лікувався у The White Door.
І завдяки цьому всьому, як я вже сказала раніше, ми можемо припустити, що у Ван Гога, як в Лори і Дейла, відбулася зміна його історії завдяки білому кубу, який він отримав, вбивши зіпсовану душу з револьвера. А можливо, все дуже просто, і Ван Гог потрапив до Всесвіту лише тому, що на ранніх стадіях розробники просто не задумувались про всі можливі повороти сюжету і просто показали зв'язок між депресією і психічними хворобами і перетворенням на зіпсовану душу. Адже, як ми вже говорили раніше, зіпсована душа відображає саме психічні хвороби або пережиту травму. І це дуже чітко просліджується в історії Лори. Якось так. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші думки. А я на цьому завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!